Почнемо ми з такого візуального прийому, як скетчноутинг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви про нього, чи застосовували ви його в своїй роботі, і якщо так, то який був результат? Наскільки ваші діти були залучені в цей процес, чи подобалось їм це? А поки ви мені пишете, якщо був такий досвід, я вам трошечки поясню взагалі, що це, звідки це взялося, якщо хтось, наприклад, вперше сьогодні чує про це поняття, такий візуальний прийом. Скетчноутинг – це такий спосіб занотування інформації. Іншими словами, це по факту дитина створює собі конспект, але не просто пише підряд все, що й диктує вчитель, а поєднує короткі фрази з простими малюночками, значками, стрілочками, наклейками, будь-якими візуальними елементами, які створюють такий малюнок перед дитиною, де чітко позначено і зв'язки, і основні дати, і події, і в той же самий час тут підключається ще й творчий процес. Тобто це таке практичне мистецтво перетворення складних ідей на просте сприйняття інформації. І дитина, коли має перед собою саме такий вид конспекту, вона швидше пригадує, що взагалі розповідалося на уроці, чи на минулому, наприклад, да, або за декілька хвилин до якогось завдання, яке ви потім створите до цього скетчноуту. Тобто, по факту, для того, щоб його створити, дитині потрібно мати перед собою аркуш паперу, або якщо це зошит, олівець і власну фантазію. От саме через власне сприйняття, уявлення дитинка може створити собі цікавий конспект. І дуже важливо для нас ще в скетчноутингу, що в процесі цієї роботи ми можемо розвивати роботу мозку ще сильніше, оптимізувати її, щоб дитина краще сприймала цю інформацію і запам'ятовувала. Скетчноутинг оптимізує роботу мозку, і це вже науково доведено, тому що дуже багато років ця техніка, можливо, вона не так називалася, але вона впроваджувалася і в науковому обігу, і в різних галузях знань. А з чого це почалося? Значить, один дослідник, Алан Пайвіо, він був експертом в галузі психології, науковцем, який дуже активно досліджував роботу мозку. І він заклав теорію подвійного кодування, згідно з якою мозок використовує для оброблення нових даних два канали – вербальний і візуальний.
Тобто дитина або людина будь-яка, і ми з вами також краще сприймаємо інформацію, якщо ми можемо її бачити, і ще того, що ми бачимо, ми щось собі ще записуємо або проговорюємо, або ще в цей момент нам щось про це і розповідають. Саме скетчноутинг як технологія був розроблений не цим психологом, а дизайнером. Він канадець, і його звати Майк Роде. Він написав цілу книжку про скетчноут. От вона от тут перед вами, я QR-код на неї сюди спеціально прикріпила. Якщо вам цікаво, щоб ви могли її завантажити і прочитати самостійно. Але вона англійською мовою, деякі аспекти з неї я перечитала і переклала, щоб вам сьогодні на вебінарі озвучити. Тобто, як правильно скласти цей скетчноут, як його використовувати, щоб дитина дійсно була залучена в цей процес, які там елементи потрібні і так далі. Безпосередньо перейдемо до цього. Оця картиночка саме взята з тої книжечки, вона дуже гарно нам демонструє, як же ж оптимізується робота мозку під час створення скетчноуту. Тобто дитина чує і бачить якусь інформацію одночасно. В цей момент, якщо ще попросити її те, що вона чує, швиденько занотовувати за допомогою малюночків або коротеньких фраз до 20 слів буквально, то в цей момент у неї запускається активний процес мислення, який в свою чергу запускає ще й одномоментну роботу тіла і розуму. І коли цей процес відбувається, то у нас виходить дуже вдалий скетчноут, і він унікальний в своєму роді, який допоможе саме конкретній цій дитині краще засвоювати інформацію. Тому що навіть якщо нам, наприклад, зараз дадуть таке завдання, і ми всі з вами люди дорослі й досвідчені, кожні в своїй сфері зі своїм досвідом життєвим безпосередньо, кожен з нас буде робити абсолютно різні оці нотатки, абсолютно різні малюнки, які саме нам допоможуть потім це відтворити, весь цей матеріал. І відтворення це також буде відбуватися досить унікально, саме в тій послідовності і саме так, як наш мозок звик інформацію сприймати, а потім відтворювати. Дуже важливий момент, що тут не потрібні якісь нам спеціальні навички малювання для того, щоб дитинка навчилась створювати скетчноут. Якщо бути до кінця відвертими, то найкращі скетчноутери, да, це дітки дошкільного віку і молодшого шкільного віку, тому що вони, в принципі, малюють постійно. Все, що вони бачать навколо себе, чують, вони намагаються все відтворити за допомогою такого малювання. І їхні малюночки дуже прості. Коли вони виходять на вулицю, бачать якісь навколо себе там рослинки, будиночки, вони це за допомогою простих геометричних фігур відтворюють. Сонечко – це коло, будиночок – це прямокутничок і трикутничок і так далі. Ось такий саме фундамент закладається і в скетчноутингу, якщо ми його намагаємося впровадити собі на урок. Тобто він нам допомагає великий обсяг інформації перетворити на таку цікаву схемку у вигляді малюночків і записів. Як це відбувається саме безпосередньо, коли ми вчимо дитину створювати скетчноут? Значить, нам потрібно знати, що є всього 5 базових елементів для створення такого скетчноуту. От прямі, оці прості геометричні фігурки: коло, квадрат, трикутник, лінія і крапка. Достатньо лише цього для того, щоб дитина створила якийсь малюночок. Ну от тут я прикріпила прості малюночки, де ми, в принципі, всі можемо одразу побачити, що вони всі створені не тому, таким чином, що їх можна малювати будь-хто. Для цього нам не потрібні якісь спеціальні знання і уміння гарно, красиво щось там малювати. Звичайні прості геометричні фігури. І малюночок виходить досить зрозумілий, чіткий і без зайвих деталей, які будуть тільки збивати дитину, коли вона буде щось відтворювати чи запам'ятовувати ту інформацію. Тобто в основі прості геометричні фігури. Як же ж далі? Що нам з ними робити? Оце головне, що ми запам'ятовуємо. Чому це ефективно? Було проведено дослідження в The Guardian в 2009 році, де говорилось, що в групі 40 волонтерів запропонували прослухати двоххвилинне голосове повідомлення. Після того, як його в момент того, як його прослуховували, 20 учасників розфарбовували фігури, а інші 20 такого не робили, вони просто слухали. І після цього експерименту у несподіваній перевірці група, яка малювала, згадала на 29% більше інформації, що була подана в цьому коротенькому голосовому повідомленні, ніж та, що не малювала. Як ця інформація і цей експеримент допомагає вчителю історії застосувати скетчноут в своїй роботі? Як на мене, ефективністю можна підтверджувати, якщо ми застосовуємо скетчноут, коли готуємо дитину до НМТ. Дитина таким чином зможе, ну, звичайно, ще тренуючись і практикуючись, швидко згадувати дати, логічні ланцюги та картинки історичних епох. Також цей прийом досить ефективний, коли ми проводимо підсумкове узагальнення теми.
І нам треба повторити досить великий обсяг матеріалу за вивчену тему перед діагностувальною роботою. Тобто ми на цьому уроці можемо перемальовувати основні зв'язки, активізувати довготривалу пам'ять, особливо скетчноут в цьому нам дуже гарно допомагає, тому що це може бути взагалі окреме завдання на уроці узагальнення знань, де дитина просто все, що пам'ятає за вивчення теми, сама відтворить такому скетчноутингу, і його можна буде ще й оцінити. Далі я трошечки детальніше про це зупинюсь. І ще скетчноутинг дуже активно запроваджують колеги, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами. Особливо це стосується діток, у яких різна мовна підготовка, да, саме мають якісь проблеми з мовленням. Тому що таким діткам краще, наприклад, показати свої знання і зручніше, і комфортніше емоційно через візуальні образи. Тобто ці візуальні образи компенсують обмежений словниковий запас, підвищують мотивацію такої дитинки до навчання, і вона відчуває якийсь такий успіх під час своєї роботи на уроці, і що в неї щось виходить. Тому якщо у вас, колеги, є така потреба працювати з дітками з такими освітніми особливими потребами, то раджу спробувати застосувати такий візуальний прийом і прописати його в своїх модифікованих програмах. По-перше, дітям, як правило, це дуже подобається. По-друге, ми зможемо досягти поставлених цілей для цієї дитинки, саме навчальних, через цей візуальний прийом. Отже, виділяю таких три основні моменти, коли особливо ефективно використовувати скетчноутинг. Але ж ніхто не відміняє того, що цей скетчноутинг можна застосувати і на будь-якому поточному уроці.